Короче, всім привіт! Сьогодні я їду в авто, на автозвалище. Подивимося, які там тачили є. Може, щось купимо. Вот це звалище. Тут ріл є машини, але я думав трохи побільше. Короче, офигеть, тут Камаро. Не в дуже гарному стані, але Шевроле Камаро. Ка ікс шість. Автобус. Volkswagen. Toyota рав чотири. Короче, я вирішив, що буду купляти оцей автобус. Там, короче, вон, бачите, цей чувачок, то він за все відповідає тут. Короче, зараз будемо його перевертати. І раз, і два, і три. Чи цей чувачок кудись втік? Во, короче, автобус топовий, але не знаю, чи заводиться. Автобус не заводиться. Е, я чи зараз буду його робити, там ще шинок спущені. Короче, зроблю і поїдемо хасаніти. Короче, автобус топ. А якщо хочете продовження, то хай це відео набере десь десять лайків.